Підкоряйся. Ми створюємо прозоре цифрове середовище. Підкоряйся. Гайдана Кариби. Одружуйся і розмножуйся. В чому проблема? Я спитав, у чому проблема. Як справи, сер? Добре, а ви як? Добре, дякую. Ви наче 30 років тому впали лицем в олів'я. Вона схожа на звичайну людину. А що й не одягнув, відразу мертвецька пика.